Ой, друзі, подивіться, яка у нас зимонька розгулялася. Сюрприз нам тринадцяте березня. Отака у нас сьогодні погода. Я навіть не скажу, що для мене це неочікувано, тому що по декількох вже областях України пройшовся такий циклончик із снігом, і ми чекали його до себе, і по прогнозу в нас він також стояв. Тому, як кажуть, нежданчика не було. Я була, в принципі, до цього готова. Хоча все-таки, знаєте, якось воно, коли вже налаштувався на тепло, так як лютий у нас був доволі теплий, доволі сонячний такий, та й трошки березня було гарненького, то трошки якось воно щось і не те, якщо чесно. Але нічого, весна не відступає, на дворі у нас плюсова температура, воно розтає. Це у нас ще з самого ранку таке, я вам ставлю відео, як я врано йшла на роботу, там зняла трошечки, як воно роз-, розгулювалось тільки.
А це, друзі, ось так зранку до нас підкрадалася потихеньку зима. Почала сипати і сипати сніжком. Зранку він ще був такий, не такий дуже сильно густий і швидше розставав. Ну нічого страшного, це ми точно переживемо. Одного року в травні місяці був такий, вже тюльпани такі гарні порозцвітали, червоні стояли, червоне, зелене, і тут бац, сніг випав. І пережили. Ось недавно були морози, в кого мінус п'ять, в кого мінус сім, також пережили. Це все не страшне, аби всі були живі і здорові. А погода нас не злякає. Ще позавчора в нас була ось така картинка. Світило весняне яскраве сонечко, було так затишно, тихенько, спокійно. Милувалися першими квіточками на клумбах. Це тут крокуси такі гарненькі. Любов Іванівна у нас насадила, це вона у нас тут шаманила з цими гарнесенькими клумбочками, пересаджувала тюльпанчики, нарцисики. Так що в цьому році в нас знову буде на клумбах красота. А погода то таке діло, все переживеться. Знову вийде сонечко і буде все добре. Ось тут у нас також в клумбочці, яку ми того року робили крокуси, деякі вже навіть і перецвіли, які більше сонечко на них потрапляло, вони й раніше позацвітали. А там у нас вічно квітучі квіти, як я кажу, гібрид F-пластмас, їм не страшний ні холод, ні мороз, ні сніг, ні дощ, вони цілу зиму у нас стоять, цвітуть і радують нас своєю красотою.
О, друзі, погляньте, скільки намело нам сніжку. Все вже зупинилося, тепер тече з криші, з дерев все тече, капає. Ну, це добре, тому що волога потрібна. Березень був у нас такий, ця частинка березня сухого, і зайва волога не буде, це точно, хоч і в такому вигляді.
А я, друзі, зроблю невеличкий огляд розсади. Давненько я її вже не показувала. Ось такі в мене баклажанчики. Вже в них з'являються справжні листочки. Це у мене алмаз. Тут у мене бібо. Взагалі бібо такі гарні цього року радують. Вони зійшли гарненько і розвиваються непогано. І ще сорт алмаз. Я заставила всі підвіконня скрізь, де можна і де не можна. Всунула все, що можна було. Ось тут у мене перчики, це подарунок Молдови. Баклажани також алма... Ні, це зебріно. І баклажани класік, це гібриди два. Перчики білозірка і подарунок Молдови фірми Фазенда. Щось такий собі він, схожість. Перчики непогані, але схожість не дуже така велика. Друзі, вся ось ця більшенька розсада, яку я раніше висадила, стоїть в мене ось так на підвіконні. Тут у нас, ну, плюс-мінус сімнадцять градусів. Від підвіконня у нас холодні. Я постелила утеплювач, щоб їм в корінчики не було холодно, він доволі такий товстенький. Розсаду поливаю не дуже часто. Один раз, ну, можливо, там два рази в тиждень. Світла їй достатньо, бо в нас сонечка багатенько цього року, навіть я перестала досвічувати. І таким чином розсада не витягується, не переростає, а в основному нарощує свою кореневу масу. Мені, в принципі, не треба, щоб воно швидко росло. Головне, щоб розсада була міцною. Тут у мене баклажани ось ці кругленькі, геліус і насолода. Перчик золотий фазан, серед них десь тут ховається люпин. Ось його видно. Пару стаканчиків в мене є люпину. Надіюсь, дельфініум у мене не вда... якщо не вийде, то буде хоча б люпин. І ще перець, як він називається, жовтий дивосвіт також зійшов на весь, але є. Це мій домашній перець, самозбір. Тут він навіть і пересох, тому що це саме сонячне підвіконня, треба його вже підлити. Дельфініум. Ой, такий він у мене нещасний, чесне слово. Цей дельфініум, не знаю, буде з нього щось чи не буде, ну, побачимо. Перець з, зібраний з насінини купованої. І селера. Селеру мені треба підсипати, тому що вона трошки витягнулась, але розвивається непогано. І останнє підвіконня. Це у мене перець Анастасія і Дукат. З цієї сторони Анастасія, з цієї сторони Дукат. Також баклажани, це е, теж оці пуза, пузатенькі. Білозірка, що не влізло в той більший е, лоточок. І трошки домашнього перчика ще залишилося. І ось тут помідори, ці, що раненько я сіяла, санька, лагідний і кібіц. Такі вони вже гарненькі.
Ось так. І пізніше, друзі, я робила посадку ще перчика вже в звичайні такі пластикові ящики. Його буду пікірувати в тепличку, яку ми побудували. Це я садила третього березня і сухим насінням. Ось так він уже виглядає. Поки стоїть у мене на столі, але його десь треба на світліше місце виставляти, тому що він починає тягнутися. Тут на столі я його ще підсвічую. Садила сухим насінням, сказала, це ось зійшов гарніше домашній перчик. Ось тут в мене колобок. Бачите, скільки ось цих тоненьких ворсинок. Це я просто робила вже свою землю, домашня земля, перегній сипунець і пісок. Тому що землі треба багатенько, а коштує вона не дуже мало. Тут е, три з половиною ряди в мене Олексій перець ранній. Ще не зійшов, але прокльовується, е, як же ж він, каліфорнійське диво і трошки колобка. Все вже гарненько проростає, буде трошки пізніше він. Це у мене тут пару штучок мальви. Все-таки потрошку вона росте, трошки витягується, але я підсипаю її, і цинерарія. Ну, росте вона повільненько, можливо, її треба вже попікувати, ну, не вистачає в мене часу. Так, друзі, і почала потихеньку висаджувати таким, знаєте, конвеєром. Одні посаджу, потім ще пізніше інші ранні помідорчики. Тому що березень такий у нас холодненький, в парничок садить рано, тому буду робити ось такі пластикові м- ці ящички, а потім буду пікірувати їх в тепличку. Середні і пізні буду вже висаджувати в саму тепличку. Ось так, я це тільки вчора посадила, тут в мене Санька і Фатіма ще один ящик є. Ось тут один ящик Фатіми, їх я не накривала. Подивлюся, хочу спробувати, як будуть виростати такі помідорчики. Бачила, люди є і не накривають.